Добрий день!
Привіт! З вами студенти Красноармійського індустріального інституту.
Щорічно КІІ проводить День відкритих дверей. Це такий захід, де кожен бажаючий може познайомитися з навчальним закладом, дізнатися про його освітні програми, про умови вступу, навчання, про переваги і відмінності від інших вузів.
Також День відкритих дверей надає можливість зустрітися з адміністрацією закладу, поспілкуватися зі студентами та пройти екскурсію нашим навчальним закладом Красноармійським індустріальним інститутом. Представники кафедри електромеханіки і автоматики розповіли про свою кафедру, про викладацький склад, про особливості професії інженера, а також про програмне забезпечення, за допомогою якого можна провести розрахунки та проєктування деталей і механізмів. У спортзалі усіх зацікавили тенісні столи та тренажери, а хлопці особливо звернули увагу на спортивне знаряддя. Носач Олександр Константинович, завідуючий кафедри розробки пластових родовищ, розповів про гірничу промисловість та про те, ким можна працювати, закінчивши вуз, за спеціалізацією розробка пластових родовищ. Привів у приклад випускників, котрими пишається вуз. На стендах можна було побачити студентське життя, фото з конференцій та різних заходів, а також нагороди студентів індустріального інституту. Викладачі кафедри економіки і підприємництва, а також кафедри менеджменту розповіли про свої кафедри, переваги індустріального інституту та можливості, які відкриває перед абітурієнтом навчання за спеціальностями економіки і підприємництва та менеджменту. Майбутнім студентам було представлено символічний ключ від інституту, на якому зображено емблему кожної кафедри. Ключ був подарований інституту на 50-ту річницю з дня заснування. Представник кафедри геотехнологій і охорони праці Сергієнко Олександр Іванович розповів про особливості отримання диплома бакалавра та магістра, а також, що охорона праці є дуже важливою на кожному підприємстві. Бедер Антоніна Василівна розповіла про бібліотеку, про наявність великої бази літератури, про її сучасне оснащення. У музеї Дяченко Наталія Іванівна розповіла цікаві факти з життя інституту, продемонструвала експонати, які відображають історію нашого навчального закладу. Декан факультету технології організації виробництва Петелін Едуард Анатолійович розповів про інститут в цілому, більш детально про факультет, про можливості отримання освіти у індустріальному інституті та про перспективи працевлаштування випускників.
Бабенко Марина Олегівна дала настанови щодо вступу у вищий навчальний заклад, а також про кроки, які необхідно пройти для досягнення цієї мети. Усю інформацію можна знайти на сайті інституту. Ісаєнков Олександр Олександрович розповів про довузівські курси, які допоможуть у здачі зовнішнього незалежного оцінювання, та про переваги, що вони надають. Після чого студенти індустріального інституту розвеселили публіку своїм запальним КВНом.
Сегодня мы побывали на дне открытых дверей индустриального института. Мне сегодня все понравилось. Я узнала очень много о будущей своей профессии.
Что больше всего?
Библиотека.
Библиотека?
Да.
Как рассказывали или вообще зал?
Мне зал очень понравился. Я люблю читать, и обстановка очень. Музей. Ну, я много прослушала. Вот, но в принципе там тоже очень уютно и рассказывают интересно.
А кем хочешь стать?
Я хотела пойти на администратора. Управление, да. Менеджмент. Менеджмент.
Подруга твоя кем хочет стать?
Тоже.
Сьогодні у нашому вищому навчальному закладі відбувся День відкритих дверей, і ми будемо раді бачити кожного у рядах студентів нашого Красноармійського індустріального інституту.
Красноармійського індустріального інституту.